Центр надання адміністративних послуг у Городку працює в турборежимі. Із понеділка ЦНАП видає довідки про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб.
ЦНАП працює в посиленому, будемо так казати, турборежимі. Розпочався і вже третій день проводиться прийом громадян, які вимушені були покинути свої домівки, поміняти своє місце проживання в зв'язку з воєнними діями. І їм потрібно стати на облік як внутрішньо переміщені особи. І от нам відкрили можливості, щоб ми реєстрували людей і ставили на облік, видавали довідки внутрішньо переміщеним особам.
Наразі працюють чотири адміністратори по прийому людей у Городку та ще троє у селах – Радковиця, Скіпче та Велика Яромирка.
Тобто люди, які знаходяться там, проживають, приїхали, проживають на тих територіях, вони можуть звернутися до адміністраторів, які знаходяться в старостатах.
Для зручності у ЦНАПі запроваджено електронну чергу.
Людина записується в електронну чергу, бере талон. На талоні видно, коли вона зареєструвала. Талон рахується один, а приходить ціла сім'я. Приходить сім'я. Це може бути два чоловіка, може бути чотири, а були випадки, що і до дев'яти чоловік приходила сім'я. Тобто талонів може бути 105, людей може бути до 300.
Інформацію про час візиту до ЦНАПу людина черпає із офіційних сторінок Городоцької міської ради та ЦНАПу у соцмережах та телеграм-каналах. Інформація там оновлюється двічі на день – о 12 годині та о 17.
На 12 годину скільки людей пройшло, по якому номеру талона. І люди собі, ми просто попередньо, коли видаємо талон, ми зразу записуємо їм телефончики, даємо їм ці ссилочки, вони фотографують, вони заходять на ці сторінки, дивляться приблизно, коли їм під'їжджати, щоб не було тут скупчень, щоб не було черг, щоб їм було зручно.
Ми взяли талончик, але нас обслугували без очереді, адже дитина маленька. Всі документи прийняли дуже швидко, дуже чемно. Довідки видали, тепер чекаємо виплати.
Дякувати Богу, що нам зустрілись такі гарні люди. Ми не думали, що роблять у вищих адміністраціях люди. Ми думали, що це горді люди, які нас не замічають, простих. А вони нам дуже великий уклін їм. Дякуємо вашому місту.
Для отримання довідки необхідно звернутися за адресою: місто Городок, вулиця Шевченка, 20.
З початку цього тижня активно проводимо роботу щодо реєстрації в єдиному реєстрі внутрішньо переміщених осіб та видачі довідок, офіційних документів, які дають право на статус внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, по громаді вже на сьогоднішній день у нас видано 433 таких довідки. Значну роботу в цьому напрямку проводить Центр надання адміністративних послуг Городоцької міської ради, а також відділ обслуговування громадян управління соціального захисту Хмельницької райдержадміністрації. Це наше колишнє управління соціального захисту населення. Хочу звернутися до осіб, які приїхали з інших областей, що з питань видачі довідок, реєстрації внутрішньо переміщених осіб можуть звертатися щоденно у наш центр надання адміністративних послуг з 8 години до 17.
А також з понеділка вже безпосередньо відділ обслуговування громадян управління соціального захисту населення. Працюють в нас також і адміністратори у віддалених робочих місцях. Це в нас такі села, як Яромирка, Скіпче, Радковиця. Тобто жителі, які проживають в цих селах, а також найближчих, які мають можливість доїхати до цих віддалених робочих місць, можуть звернутися з питання оформлення документів. Будемо також розглядати питання щодо підвезення з сіл людей для того, щоб тому що термін встановлений поки що на сьогоднішній день до 14 квітня. Тобто люди, які зареєструються до 14 квітня, будуть мати право на допомогу, починаючи з 1 березня, повністю за березень місяць. Звертаюсь також до внутрішньо переміщених осіб з проханням проводити ці дії через мобільний додаток «Дія». Як анонсовано було урядом, вже фактично з сьогоднішнього дня є оновлена версія, і хто має можливість і вміє з цим працювати, можна це зробити через додаток «Дія», що значно спростить і роботу нашу, і зменшить черги в такому напрямку. На усіх наших соціальних мережах ми даємо інформацію, даємо контактні телефони, за якими можна отримати ту чи іншу інформацію.